Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, вчора я відіграв свою першу вікенд-лігу FIFA двадцять три, і прямо зараз відео ви побачите, які я нагороди отримав за одинадцять перемог. Як ви бачите, п'ятий ранг ми отримали, п'ятдесят одне очко ми набрали. Ось такі паки я відкрив на стрімі. Дуже насичена була вікенд-ліга. Е, і, в принципі, дуже непоганий результат, як для мене. Да? І давайте подивимось, тому що в кінці відео, друзі, супер топовий футболіст, герой випав мені в пакеті. Тому додивіться до кінця, також ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Ну і давайте дивитися, що у нас там за нагороди були. Полетіли, давай. Ну, це, це, давай, сікан, три сікана зараз, давай. Ха-ха, сука. О, Вернер, звісно. Блін, прикольна карта. Смолінг. Блять, Смолінг. Та ні, швидкість слабенька. Звісно, Вернер. Давай другого сікана мені. Строну цей знову. Ну, блін, в мене він є вже. Візьму Демаркуса. І третій красний. Червоний. Знову Смолінг. Ну, візьму Смолінга. Да і хер з ним. Ну, в принципі, Вернер прикольна картка, до речі. І три паки, друзі. Отут ми повинні зловити топових гравців. О, преміум набор. Супер, команди неділі. Давайте відкриємо рідкий набор. І пак за сто ка, я так розумію, оцей ультимейт. А, чи скільки він коштує, я хер я знаю. Поїхали. Набор рідких ігроків, продаваємий. Що це? Нойер. Хюмельс. Да, Мац Хюмельс. Ура. п'ятдесят три швидкість. Ми заслужили, ми потіли за Хумельса, ми за нього горою стоїмо. Далі. Ну давай, преміум набор тот. Три ігрока команди неділі. Прикиньте? Три гравця команди неділі. Можна продати ще, давай. Блять. Нахера він мені? Мусіала. Ну прикольна карта, ну, блять. Що то в мене рад-, радості не дуже багато. Кал, короче. Каліще тупо, блін. Це сливаю, цього залишаю поки що. Ще двадцять тисяч зверху. І набір Ultimate, друзі. сімдесят три тисячі вже в нас. Набір Ultimate. Полетіли. Хто це, блядь? Герой! Джиноля знову, блядь! Сука. Знову Джиноля. Ахуєть. Тільки як його буду загравати, він з Ліги один. Похуй, заграю. Ахуєть.
Імба, тупо, удари вісімдесят вісім, єбаний рот. Я в ахує, пацани, я не зря потів. одинадцять перемог, остання перемога, як тяжко мені далася. І я зміг піймати Жинолю. Супер. Імба. Я в ахуї, пацани, я тупо в ахуї. А що там ще є? Ще є. ДХ, бля. Санчо Костіч. Діабі. Ой, блядь, він же ж дорого коштує, напевно. Ну, все інше таке собі, ну ДХ ахуєнно, я його в рамку поставлю, до речі. О, блядь, це ж він коштує піздець, напевно, точно. Чекні ціну, ти прав. Сука! Я мільйонер, нахуй! Да! Два мільйони тупо кеша, бляха. Єбануться. Я в шоці. Що робити? Ну, як ви бачите, випав дуже топовий гравець, як для старту FIFA це сто відсотків, його можна заграти зліва, він може зіграти на фо-, на позиції форварда, на фінтах п'ять зірок, на слабкій нозі п'ять зірок. Тобто, ну подивіться, ЛФА, ЦАП, ФРВ, ЛП, де завгодно може зіграти цей герой з Ліги один, Франція, швидкісний, потужний, з ударом, з пасом, з дриблінгом, з усім, що тільки можна в атаці. Топовий гравець, але, але в мене є така думка, що його потрібно продати, друзі. Він зараз коштує шалених, ну, зрівняти на ПК версії Origin, ось дивіться, два мільйони, два, два сто, два сто п'ятдесят, ну, як на мене, це ідеальний шанс заробити в цій FIFA. Далі, що робити з цими монетами, не знаю. Можливо, ви щось мені порекомендуєте, друзі. Напишіть, можливо, свою думку по цьому гравцю, чи потрібно його продавати, чи є сенс за нього грати, чи зможе він дати якийсь суперефект в моєму складі. Я хотів його ось тут використовувати, йому дати форварда, і він ідеально стає в цю команду, в нього три зірки зіграності, все нормально тут з ним буде. Але чи буде такий класний ефект, як я очікую, навряд чи. В мене не скіл кіберспортсмена, тому, напевно, нема сенсу тримати Джинолу тут одного з такою вартістю, як на мене. Тим більше на старті FIFA мені ці монети можуть допомогти дуже добре в укомплектуванні, в принципі, всього основного складу, я думаю. Тому що такі гроші, напевно, ну хто коштує? Мбаппе, хто там ще? Ну, топові там якісь легенди, Рональдо і так далі. Можливо, вони ще коштують там два мільйони і тому подібне. Джинола, ну, ідеальний варіант для того, щоб його продати.
заробити. Що робити з цими монетами? Порекомендуйте в коментарі, зараз залітайте. Ну, якщо вам цікаво, давайте спробую за нього зіграти. Ну, також, як ви бачите, і Д Х мені випав, я його поки що не знаю, як буду інтегровувати в склад. Але це, з цим ми розберемось уже потім, поки що поверну в рамку на Сімона і, напевно, поверну Еспіно. Хоча хай буде на цей матч Гая, давайте зіграємо. Заходжу в Rivals, ну і давайте тестити Джинолу. Ну ось перший дотик Джиноли до м'яча. Давайте спробуємо на нього е, грати. Можливо, по воротах вдарити зараз обвідним. Не вийшло. Пас на Джиноля. Вихід не забиває. Тут я, напевно, більше лоханувся, ніж карта. Так. Перекинув. Непоганий такий гол вийшов. <laughs> Джинола віддав гольову, ну і суперник, напевно, хоче вийти. Херард Морено забиває. Такий перший матч. Ну, давайте ще один зіграємо. Ось Джинола відбирає м'яч, і ось Джинола б'є в ближній кут. Не влучив. Непоганий момент знову ж таки. Встиг Джиноля пробити, голкіпер врятував. Ну просто якийсь супер ванап зараз виходить в мене за нього. Реально дуже круто на стандартах він також себе відчуває. Подивіться, через себе гатить, ну знову не влучив. Як він зараз спринтувати буде, а ну? Швидкість хороша і в дальній, і добре. Ну, друзі, що я вам скажу, це дуже топовий гравець, дуже топовий. Видно, що якість дуже виросла в моїй грі в плані, ну, ось, атаки. В Division Rivals вже вдруге ліває чудак і не хоче грати проти мене, тому що думає, що якщо в мене Джиноля, тобто це навіть психологічний момент. Чувак за два лями в мене в складі, якщо він забиває гол, чел розуміє, що ну блін, все, нема сенсу, він ще раз віддасть на нього передачу і заб'є гол. Тобто це і психологічний момент, да, на суперника давить, плюс, ну реально якісний футболіст, видно, як він рухається, видно, як він біжить, видно, як він грає головою. Друзі, висновки робити тільки вам в коментарі, но я все-таки хочу його продати. Друзі, вирішив я ще один матч зіграти. Камбек за буквально там за десять хвилин. два один Джинола знову забиває. Плюс гольова, по-моєму, в нього була при першій передачі. Гольова Джиноли ще одна, і один три, і знову, по ходу, rage quit суперника. Третій rage quit підряд, друзі, це ефект Джиноли. Поки що в мене також FIFA не було в двадцять третій версії. Ну, як висновок, ви бачите, три матчі, два голи, три гольові передачі. Тобто, ну, феноменальна статистика, звісно. Я тут не супер, знову ж таки, кіберспортсмен, що там я не дуже сильно використовую ті фінти і так далі, но навіть в моїх руках, подивіться, як, як вона дуже непогано, ця карта себе показує. Тому пишіть свої коментарі, друзі. Звісно, що, скоріш за все, я цю карту продам, тому що нема сенсу тримати одного. Ну, один в полі не воїн, да, він може допомогти, але, скоріш за все, Кеш все-таки в моїй голові переможе. Тому дякую всім за перегляд, друзі. Ось такі нагороди. І це перша В Л, і така супер карта. Це просто шок був на стрімі, знову ж таки. Тому заходьте на прямі трансляції. Для цього підпишіться на цей канал, на Twitch також там будуть прямі трансляції проходити періодично. До нових зустрічей. Ну що ж, виставляю. Я мільйонер. Але без форварда, правда, мільйонер.